Всім привіт! Сьогодні будемо готувати пиріг кудряш. Це горіховий пиріг із розділу "Легко та просто". І так беремо два яйця, додаємо сто двадцять п'ять грам цукру, розмішали. Далі дрібку солі сипемо, сто двадцять п'ять мілілітрів сироватки я налила, але якщо у вас є кефір, будь ласка. Пів чайної ложки соди. З'єднали. сто двадцять п'ять грам олії. Зверніть увагу, що всього по сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять грам борошна, сто двадцять п'ять цукру та сто двадцять п'ять сироватки або кефіру. Все. На цьому <laughs> весь рецепт закінчився. В кінці просто додали головний інгредієнт – горіхи. З'єднали. Виливаємо у формочку, у мене двадцять два сантиметри. Але в такій формі він вийшов тонкий. Якщо ви хочете більш пишніший, то беріть вісімнадцять двадцять, але прийдеться довше запікати. В моїй формі воно пеклося тридцять п'ять хвилин. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Па-па!